Україна – це втілення національної гордості та волелюбства. Навіть у важкі моменти, коли війна випробовує нашу витривалість, ми залишаємось сильними. Кременчуцькі новини в ефірі. Що відбулось у місті за сьогодні, розкажемо далі. У Кременчуці обговорювали тему «Соціальна згуртованість». Засідання круглого столу провели в рамках діяльності Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Детальніше вже за мить.
Наскільки важливою є соціальна згуртованість та як принести користь кременчуцькій громаді? Ці теми стали головними для обговорення під час круглого столу на тему «Соціальна згуртованість». Це перший подібний захід в нашому місті, який реалізовується в рамках діяльності Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук».
Кожен на своєму місці, кожен в межах своїх повноважень, але гуртом вирішуючи спільне таке питання покращення становища, покращення ментального здоров'я мешканців громади міста Кременчука у такий складний період, який зараз переживаємо всі ми з вами і переживає наша країна.
Центр життєстійкості – дружній, безбар'єрний простір, на базі якого надають послуги з інформування, консультування та психологічної допомоги. Займаються посиленням громадської безпеки, організацією змістовного дозвілля для дітей та молоді, проводять заходи родинного кола. Кременчук – одне з небагатьох міст, де працює центр. Реалізовується він в межах проєкту ЄО фор Recovery спільно з програмою розвитку ООН в Україні, Фонду ООН у галузі народонаселення, структури ООН із питань гендерної рівності та розширення прав і можливостей жінок та міськими громадськими організаціями.
Варто відзначити, що у Кременчуці це своє місце сили для підтримки та розвитку, як ми вже говорили, молоді, сімей і також вразливих груп населення. Мета даного проекту, якщо коротко, розвиток потенціалу усіх верств населення.
За час діяльності міським центром життєстійкості було реалізовано сорок чотири проєкта. Це фестивальні, безпекові заходи, програма «Не дрібниці», яка спрямована на протидію насильству. Одним із партнерів Кременчуцького місця сили є Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій.
Маємо надію, що з кожним, хто тут присутній, будемо співпрацювати, ну, тому що у нас результат має бути один і робимо одну спільну справу. А якщо роблять це багато людей, особливо з різних галузей, це виходить дуже круто. Тому дякую всім, з ким співпрацюємо.
У засіданні круглого столу взяли участь та відзвітувались за виконану роботу впродовж дві тисячі двадцять третього року представники різних сфер життєдіяльності міста, зокрема Департаменту у справах сімей та дітей, Денного центру з кризової ситуації, Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, Департаменту освіти, громадської організації «Молодіжна щаслива родина», Кременчуцького міського товариства інвалідів та батальйону патрульної поліції. Робота в даному напрямку буде продовжена. Під час наступної зустрічі обговорять тему життєстійкості. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Громадська організація «Проліска» із початку війни активно надає допомогу всім постраждалим внаслідок вторгнення. Саме зараз волонтери активно забезпечують сім'ї переселенців всім необхідним. Більше про їхню плідну діяльність далі у сюжеті.
Безстрашні, незламні та потужні. Волонтери – справжні герої для України, котрі демонструють свою стійкість та милосердя. Саме так громадська організація «Проліска» вже котрий рік допомагає кожному, хто постраждав унаслідок російської агресії на території України. Один із одинадцяти керівних центрів «Проліска» знаходиться у Кременчуці. Наразі продовжують невпинно волонтерити, надають непродовольчі товари внутрішньо переселеним особам.
Громадською організацією «Проліскою» надається комплекти гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам, котрі нещодавно переїхали з зони бойових дій в Кременчуцьку громаду. Ці набори надаються від управління Верховного комісара у справах біженців під час реалізації зимового реагування.
Якісні товари були замовлені та доставлені завдяки партнерам. Дмитро висловлює щиру подяку міському голові Віталію Малецькому за надану допомогу та підтримку в доставці гуманітарної допомоги від О О Н.
В даний комплект гуманітарної допомоги входить посуд, ліхтар, котрий заряджається від сонячних променів та може служити як і павербанк. Туди входить побутовий комплект, це тепла ковдра, рушник, постільна білизна, засіб гігієни, каністра для води, подушка та матрас.
На жаль, люди і наразі вимушені лишати дім, тому потребують матеріальної допомоги.
Допомога дуже важлива для нас, тому що ми... Ну, спасибо большое.
В Кременчуці е, наразі мешкаю три тижні. Е, Я дуже вдячна Пролісці за надану допомогу. Для мене це дуже важливо, тому що я зараз знаходжусь одна з дитиною, і ця допомога дуже доречна. Я сьогодні отримала подушку, матрас, лампа, посуд, постільне. Дякую дуже.
Команда центру в Кременчуці детально опрацьовує всі запити, веде звіт по кожному виданому товару особі, зберігає документи та відповідально відноситься до своєї роботи.
За час роботи гуманітарного центру «Проліска» отримали три тисячі двісті двадцять вісім осіб таких переселенців, такі набори.
Організація також видала дев'яносто товарів людям із обмеженими можливостями, такі як милиці, візки, коляски, ходунки. Цього місяця забезпечили понад тисячу людей зимовим одягом та взуттям.
Це були теплі уги, Е, теплі кофти, теплі куртки, і які були надані людям, котрі потребують, котрі не можуть собі виділити якусь певну суму грошей на придбання нової речі. Речі всі поступають нові, люди дуже тепло відносяться і співпрацюють з нами, приходять до нас. Ми як такий маленький дім для переселенців у Кременчузі.
Варто зазначити, що окрім матеріальної допомоги, фахівці центру надають психологічну допомогу дітям та дорослим. Працівники громадської організації «Проліска» мають багато планів на наступний рік та сподіваються на допомогу від партнерів та ООН.
Багато цікавих ідей, багато всього, що можна реалізувати в громаді. І починаємо з нового року реалізовувати всі задумані плани, котрі плануються на підтримку. Це стосується місць компактного проживання, це стосується переселенців індивідуально, котрі проживають. Ми також допомагаємо людям, котрі евакуюються з зони бойових дій.
Масштаб їхньої роботи вражає. Із перших днів волонтери відправляються в гарячі та найвіддаленіші точки. Зокрема, врятували вже більше семисот осіб.
Офіси громадської організації, котрі працюють в прифронтовій зоні, це Донецька область, Дніпропетровська область, Харківська область, кожного дня виїжджають на допомогу на такі екстрені випадки.
Всі, хто потребують допомоги, можуть звернутися до організацій та отримати потрібні речі.
Гуманітарний центр «Проліска» працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Знаходимося ми на проспекті Свободи в місті Кременчуг на проспекті Свободи сімдесят вісім А. Можна звернутися як особисто, так і за телефонами, вказаними за нашими сайтами. Також підписуйтесь на наш Фейсбук «Громадська організація «Проліска».
Найменші українці та українки дарують листи подяки. Для працівників це велика мотивація працювати і надалі задля надання ефективної допомоги кожному. Допоки ми маємо таких небайдужих українців, подолаємо всі перешкоди та переможемо. Марія Плахотна, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Різдво Христове цьогоріч вперше українці відзначатимуть двадцять п'ятого грудня, на тринадцять днів раніше, ніж торік. Водночас новоюліанський календар виправляє похибку щодо відзначення ще двадцяти церковних свят. Коли ж святкувати та як визначити – у наступному сюжеті.
Саме з першого вересня у Православній церкві України почався новий церковний рік. Тож вже з першого вересня більшість християн України відзначають свята за новоюліанським календарем. Необхідність переходу на оновлений календар назріла ще багато років тому. Були навіть спроби.
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році патріарх Константинопольський скликав на зібрання предстоятелів інших помісних церков. Було прийнято рішення про перехід. В тому числі перейшла і Російська православна церква в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Але тоді було надзвичайне гоніння не тільки на християн, а на представників різних релігій. Патріарх Московський Тихон взагалі був ув'язнений і висланий. І духовенство не змогло довести віруючим, чому ми перейшли, яка від того користь, що ми виправляємо, що ми змінюємо, чому, повторюся, і для чого. А народ цього не знав, народ побоявся. І більшість не сприйняла цю календарну реформу. Тоді почало цьому, цій реформі противитись духовенство Російської православної церкви. І патріарх Московський Тихон вимушений бути, був видати новий указ, яким відмінив перехід на новоюліанський календар.
Так Російська православна церква у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році повернулася до старого стилю, а разом з нею і Українська православна церква, яка тоді була її частиною. Хоча більшість православного світу перейшла на новий календар ще сто років тому. Основний аргумент – це, звісно, те, що новоюліанський календар відповідає реальним датам і цифрам.
Через відставання юліанського календаря від сучасного часу ми святкували це на тринадцять діб пізніше. Тепер ми вирівняли цю позицію і будемо святкувати з більшістю християн усього світу, але і з більшістю православних християн. Раніше це відставання складало тринадцять діб, і ми святкували Різдво Христове сьомого січня, хоча у всіх богослужбових вказівках в типиконах, всіх православних, інославних, протестантів, у всіх написано Різдво Христове двадцять п'яте грудня.
Дебати ж щодо святкувань точаться в Україні вже не перший рік. І, напевно, ще не один рік піде на переконання вірянами один одного щодо тієї чи іншої дати. Але ми не маємо бути заручниками календаря, а перш за все повинні розуміти, що відзначаємо і яка історія прийдешніх свят. Про це і розповімо у наших наступних випусках. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На фоні війни і невпевненості у завтрашньому дні українці відновлюють свої духовні корені через спільний святковий стіл, на якому знову розгортаються найчарівніші аромати традиційних дванадцяти страв. І не тільки. Які традиції наших пращурів повертаються в українські сім'ї сьогодні? Дізнаєтесь далі.
Російсько-українська війна стала поштовхом для українців, аби пригадати свою ідентичність та почати шанувати традиції української культури й наших предків.
Я хочу розповісти про декілька звичаїв, різдвяних звичаїв, характерних для нашого краю, а саме для Кременчука.
Обов'язково, крім куті, дванадцять страв має бути на столі. Одні кажуть, що це тому, що дванадцять апостолів, а інші кажуть, що це тому, що дванадцять місяців. Що мені дуже подобається, один із таких моментів для куті – це сита. Тобто мед, як правило, освячений мед, розбавлений у теплій освяченій воді, ним заливають кутю.
Найчастіше до дванадцяти святкових страв входили куття, узвар, риба з грибами, борщ з галушками, вареники з квашеною капустою. У Крюкові нерідко подавали вареники з рибою, також квашені овочі, пончики, хліб. Окрім цього, до сьогодні зберігається звичай носіння вечері.
Вечерю треба було нести у хустці, новій хустці, яку потім господиня дому, куди йде дитина, могла б носити. Тобто от у хустці несуть вечерю. І така традиція, от заходиш у хату, треба обов'язково сказати, просили мама моя Тетяна, просив батько мій Миколай, і я вас прошу на нашу вечерю.
До нехарчових традицій відносилася й розповідь про різдвяний стіл. Якщо за столом є діти, то господиня обов'язково пояснює, чому на святковому столі є куття з усіма додатковими складовими. Також господині власноруч виготовляли сніп, більш відомий як дідух.
Коли ми приїздили до бабусі, я і мої двоюрідні брати, рідний брат, і от під іконами був такий стіл, за яким їли тільки на свята. І от на цей стіл виставляли такий величенький, перев'язаний перевеслом, а потім стрічечкою якою-небудь або кольоровими нитками сніп пшениці. Потім нас там відводили на кухню, і ми заходимо, ой, яка краса, а дідусь за снопа питає, а ну що, діти, бачите мене? А каже, ні, не бачимо. Ну, дай Бог, щоб і на той рік ви мене не побачили, щоб у нас був хліб і до хліба.
Звісно, незмінними традиціями залишаються колядування та гадання. І не варто забувати про вдячність, особливо нашим захисникам та захисницям, адже Різдво – це час подяки та єдності. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Аби мати здорову шкіру взимку, недостатньо звичного догляду, адже під час холодів він має бути особливим. Що потрібно шкірі рук та обличчя у холодну пору року, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
У зимовий період наша шкіра потребує правильного догляду, адже вона стає чутливою та може навіть тріскатись через перепади холодного повітря на вулиці та теплого у приміщенні. Враховуючи це, в світі було створено безліч засобів догляду за шкірою в холодну пору року.
Ми повинні захищати наше обличчя захисним кремом. Це є спеціальні доглядові креми зимові, в яких міститься або якісь масла, або якісь жири, які захищають нашу шкіру. Захисні креми ми наносимо на обличчя десь за півгодини, за годину до виходу на вулицю, тому що вони повинні почати працювати на обличчі. Також ми уникаємо кремів, які є зволожуючими, тому що вони є на водній основі і вода нам дуже шкодить, вона висушує шкіру ще більше, тому ми Їх відкладаємо на більш теплий період.
Також в зимовий період фахівці радять використовувати сонцезахисний крем, який вбереже від ультрафіолету.
Ультрафіолет, він дуже шкодить обличчю, особливо в зимовий період також, так навіть якщо на вулиці немає сонечка, ми його не бачимо, але все одно ультрафіолет він є, впливає на фотостаріння нашої шкіри, а ми всі ж намагаємося бути молодими завжди, тому використовуємо сонцезахисні креми.
Є у період холодів і обмеження щодо деяких процедур, пов'язаних зі шкірним покровом тіла.
Процедури, наприклад, такі як пілінги або маски для обличчя, ми не використовуємо, наприклад, зранку, тому що якщо ми збираємося йти на вулицю у, у холод, ми не використовуємо, тому що це теж дуже шкідливо. Якщо ми хочемо нанести якусь масочку або ще щось, ми це робимо ввечері, коли ми змили макіяж, і тоді ми вже робимо якийсь догляд і лягаємо спати. А тоді з утра вже, як положено, йдемо на роботу з захисним кремом.
Також треба не забувати закривати усі потенційно відкриті ділянки тіла, а саме руки, обличчя та шию. А які саме засоби захисту доступні кременчужанам у магазинах?
Ось такі формули, наприклад, кремів для рук на основі потужних олій. Це кокосова олія, мигдалева, можуть захистити вашу шкіру в зимовий час, надати зволоження і ще приємний аромат. Можна також обирати догляд за тілом, який поєднує в собі батери. Це також дуже зручно і для тіла, до речі, для шкіри рук підходить для домашнього використання. Містить високий вміст олії, наприклад, олії ши, це друг-помічник нашої шкіри в зимовий час.
Не забувають виробники косметичної продукції і про догляд за обличчям.
Обов'язково захищати більш плотними текстурами. Також є і керамідні комплекси, також відома колекція, керамідозахисні ліпіди, так що в зимовий час ми обов'язково повинні додавати до свого догляду.
Догляд за обличчям у нас крема, ця лінійка, там тридцять цінних олійок, омега три шість дев'ять, це саме інтенсивне живлення і сироватка, дуже гарний такий ось продукт, вона йде з пелюстками троянд, це сироватка, нею можна робити масаж і наносити під крем. Є крема денний, нічний і навколо очей. Догляд за тілом, це на основі каріти, каріти з мигдалем, це і гель для душу, і скраб, і крем для тіла, і крема для ручок.
Новорічні ж знижки дозволять обрати ще більше якісної продукції.
Запрошуємо вас завітати в бутик Ів Роше за подарунками для своїх рідних, близьких, колег на всі чудові пропозиції. І також у нас зараз в подаруночок можна отримати з будь-якою покупкою ось такий крем для ручок, що взимку дуже потрібно.
Всі ці засоби містяни можуть придбати в Т Р К «Галактика», тож тримайте стан своєї шкіри під контролем та бережіть себе і близьких. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
двадцять перше грудня вважають днем народження баскетболу. Сьогодні наші журналісти дізналися, де юні кременчужани можуть займатися баскетболом та які досягнення мають кременчуцькі команди за дві тисячі двадцять третій рік. Подробиці в наступному сюжеті.
двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто першого року викладач одного з коледжів С Ш А Джеймс Нейсміт вигадав гру баскетбол, аби урізноманітнити заняття фізкультурою. Згодом Джеймс Нейсміт запровадив у грі перші тринадцять правил, аби зменшити травмування на тренуваннях. Саме цю дату вважають днем народження баскетболу. Поступово баскетбол набирав обертів. У нього почали грати не тільки в С Ш А, а й в Азії та Європі. У Кременчуці цей вид спорту досить розвинений. У дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова працює відділення з баскетболу.
В ньому займається близько ста п'ятдесяти дітей віком від семи до двадцяти років. Вже приймали участь в чемпіонатах області, всеукраїнських турнірах, в чемпіонатах України. Є певні здобутки, призові місця, переможці. Чотири тренери працюють з цими дітьми. Це кубок переможця чемпіонату області серед чоловічих команд. В цьому році ми в червні місяці виграли його. Оці чотири кубка – це наші вихованці позавоювали на чемпіонатах області та всеукраїнських турнірах.
Згідно навчальних програм від міністерства, діти можуть займатися баскетболом з семи років. Записатися до відділення баскетболу у Д Ю С Ш імені Кисельова можна протягом всього навчального року.
У нас навчальний рік з першого вересня по тридцять перше серпня, тому в будь-який момент ви можете прийти і записати свою дитину на відділення баскетболу.
Також цього року кременчуцька команда виступає у чемпіонаті першої ліги, старт якого відбувся двадцять сьомого жовтня. Вже пройшли три тури змагань, і кременчужани мають певні досягнення.
В цьому сезоні ми приймаємо участь в чемпіонаті України серед чоловічих команд першої ліги. За цей проміжуток часу ми здобули п'ять перемог та дві поразки. У цю п'ятницю буде наступний тур чемпіонату України в місто Чернігів. Там нам доведеться зіграти дві гри, де ми плануємо перемагати.
Для молодших баскетболістів у січні запланована участь у дитячо-юнацькій баскетбольній лізі.
З січня ми плануємо спільно з баскетбольним клубом «Поштім» приймати участь у дитячій юнацькій баскетбольній лізі, де будуть приймати участь дві команди хлопчиків дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого року народження. Сезон буде тривати до травня місяця, де ми будемо намагатися зайняти найвищі місця і показати гідний рівень гри.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Навіть попри війну ми залишаємося непохитними, об'єднаними і сильними. Українці – народ, який вірить в те, що життя перемагає темряву, а любов до рідної землі завжди буде в наших серцях. Вперед до нових звершень і світлого майбутнього!